У мене чашка кави.
S P F – це захист дійсно або це просто маркетинг, з вашої точки зору?
Ну, з моєї маркетинг.
S P F захист – це необхідність або маркетинг?
Необхідність.
Бути без макіяжу цілий тиждень чи все ж таки без телефону?
Без макіяжу.
Яка звичка шкідливіша – не змивати макіяж чи не наносити S P F?
Не змивати макіяж.
Засмагати без S P F – це норм чи стрьом?
Норм.
Засмага без S P F – це норм чи стрьом?
Стрьом.
Скільки разів на день треба оновлювати S P F?
Кожні чотири години старатись.
Скільки разів на день, на вашу думку, треба оновлювати цей S P F крем?
Ну, пару раз на день.
Так, будь ласка, дякую вам, що прийняли участь в опитуванні. Отримайте від нас подарунок.
Вау!
Насправді S P F – це дійсно надійний захист, а не просто маркетинг. І ми радимо використовувати S P F щодня, оновлювати його по декілька разів на день і особливо важливо використовувати його під час засмаги.